Ну що, хлопчики, дівчатка, маленькі совкодрочі. У нас сьогодні таке то трошки нестандартне відео. Ми їдемо зараз за місто Львів. Хочу вам показати криївку УПА. Мені дуже колись сподобалось, я був там два роки назад. Подивимося, що там є цікавого, і трошки вам познімаю. Треба трошки поіндурити. Трохи далеко воно в лісі. Але нічого, іж він, ну, в своїй, як то, без стихії. Дуже шкода, що камера не передає тої тишини, того запаху ліса, як пташки співають. Так, ідемо в криївочку, зараз покажу. Так, нам, щоб потрапити на другий бік, ми маємо йти через той тунель. Е, наскільки я читав в інтернеті, е, тут вони, якби була хоч і друкарня, ну, типу листівок. І їм тут дуже зручно, бо тут йшла колія. Я так розумію, тут колія вже давно. О, через такий тунельчик проходимо. О, то, що ви любите, трошки у нас нестандартний е, контент. Побачимо, як вам зайде таке, то буду трошки такі речі знімати.
Гасло!
Слава Україні!
Героям слава!
Добре, файно є. Дякую.
Напевно, на фільм іде.
На фільм в TikTok. Так. Так, спускаємося всередину. У нас є вже з собою підготовлене світло. О, який запах, ви би чули. Класно просто. Запах такий, знаєте, дерева, пічки. Не знаю, я постараюсь познімати, бо криївка досить велика. Так, тут знімемо, що у нас тут? Печатна машинка, радіола. Це вже щось сучасніше. Пічка тут зимою тепло мало бути, сто відсотків. Так, зараз ми підемо ще в другу кімнатку. Далі підемо. Тут, я так розумію, люди спали. Постараюсь зазняти. Якість зображення може бути не дуже добра, самі розумієте. Кому цікаво, можете в інтернеті почитати. Це коротше, село Басівка. Заходьте. Тут має бути кімнатка, наскільки я знаю. Так. О, як пічка гріє класно. Хе, супер, тепленько тут, капець, так затишно.
Тут, я так розумію, також люди могли спати. Йдемо далі. Коротенько вам покажу. Тут якась стара... Е...
Молитвенна.
Ага, то молитвенна, та.
Молитвенна кімната.
Я не знав, тут і теж досить місця багато. Ну, запах це взагалі шикарний просто. Просто шикарний. Хто знає, що то за бідони, напишіть. Я знаю, там є фахівці, бо я в таких, такій темі не дуже фахівець. От, в мене така каска, до речі, є, можу вам принести, подарувати.
Добре, ми за.
Та? Добре.
Ми ж будемо тішити.
Я вам принесу, в мене лежить, я на тому, на металоломі знайшов. І тут вихід.